Доброго вам здоров'я, шановні! Починається новий тиждень, і в цьому відео ми з вами подивимось, до чого нам з вами готуватися. Якщо ви алергік, якщо ви метеозалежна людина, так само сьогодні ми розберемо по днях детально, що треба робити, чого не можна робити в ці дні і як себе взагалі убезпечити. Тож, це в нас тиждень з 18 по 24 листопада 2024 року. І для метеозалежних людей я маю гарні новини, бо цей період обіцяє бути відносно спокійним. Адже сонце надасть метеозалежним людям можливість трохи перепочити від інтенсивного впливу геомагнітних явищ. У понеділок, 18 листопада, очікується помірний сплеск магнітної активності, коли К-індекс сягне позначки 4. Це може викликати незначний дискомфорт у людей, які чутливо реагують на зміни магнітного поля, зокрема, можливі легкі головні болі, втома чи підвищена дратівливість, тож рекомендується уникати перевантажень, більше відпочивати і пити достатньо води, але загалом, в принципі, період достатньо спокійний. У вівторок, 19 листопада, ситуація трошечки покращиться, К-індекс знизиться до рівня 3, це означає, що геомагнітне поле буде стабільнішим, і більшість людей навряд чи помітять якісь значні зміни в своєму самопочутті. Проте для сверхчутливих осіб варто залишатися обережними і продовжувати дотримуватися спокійного ритму життя. В середа, 20 листопада, знову принесе невеличке підвищення магнітної активності до К-індексу 4. Цього дня рекомендується відкласти надмірні фізичні та емоційні навантаження, більше часу провести на свіжому повітрі та вживати їжу багато на магній та вітамін Б. З четверга, 21 листопада, і до кінця тижня, неділі, 24 листопада, геомагнітна ситуація буде сприятливою. К-індекс стабілізується на рівні 2, що вказує на спокійний стан магнітного поля. Це ідеальний час для планування важливих справ, прогулянок або відпочинку на природі. Варто зазначити, що навіть у періоди слабкої магнітної активності метеозалежні люди можуть відчувати легке нездужання, зокрема через інші чинники, такі як погодні зміни чи стрес. Тому лікарі радять підтримувати здоровий спосіб життя, дотримуватися режиму сну, вживати корисну їжу та піклуватися про свій емоційний стан. А от алергікам треба бути обережними і уважними на цьому тижні, бо холодає, будуть опади по всій Україні майже, і в таких умовах проблема плісняви стає актуальною не лише для зовнішнього середовища, але й для власних осель. На жаль, пліснява – це не лише естетичний недолік чи незручність, а й серйозна загроза для здоров'я. Чимало людей навіть не підозрюють, що цей грибок може жити в їхніх домівках, ігноруючи перші ознаки його присутності. Однак, як зауважують дослідники з Німеччини, пліснява здатна впливати на організм набагато серйозніше, ніж може здатися.
Також багато плісняві можна зустріти, наприклад, десь у сховищах, де ми з вами змушені зараз перебувати і вдень, і вночі, і взагалі по декілька годин на добу. Одним з найвідоміших видів плісняві є аспергил, який часто проявляється у вигляді чорних плям на стінах чи інших вологих поверхнях. Ці грибки можуть спричиняти алергічні реакції, ураження дихальних шляхів і навіть серйозні інфекції в людей з ослабленим імунітетом. Інший небезпечний представник – альтернарія, яка зазвичай є головним алергеном відкритого повітря в теплі сезони. Але з приходом осінньо-зимового періоду її спори активно переміщуються в приміщення, знаходячи притулок у сирих куточках наших домівок. Особливо вразливими до впливу плісняви є люди з хронічними захворюваннями дихальних шляхів, таких як астма чи хронічний бронхіт, із пригніченою імунною системою, наприклад, після тривалого лікування антибіотиками, а також діти, вагітні жінки та люди похилого віку. Аспергили можуть викликати інфекції навіть у здорових людей. Це явище доволі рідкісне, хоча в умовах високої концентрації спор у повітрі та тривалого перебування в зараженому приміщенні ризик зростає. Для захисту свого здоров'я варто регулярно проводити огляд оселі на наявність ознак плісняви. Особливу увагу слід звертати на вологі приміщення, такі як ванна кімната, кухня чи місця з недостатньою вентиляцією. Також на цьому тижні може виникнути такий чинник, як холодова алергія або холодова кропив'янка. Вона може проявлятися у вигляді почервоніння, свербежу та висипань на шкірі при контакті з низькими температурами. Особливо вразливими є діти, підлітки, молоді жінки та люди з чутливою шкірою. І хоча погода поки що залишається помірною, але нічні заморозки вже стають реальністю, особливо в північних регіонах України. Саме ці перепади температури від денного тепла до нічного холоду створюють умови для активного прояву холодової алергії та інших хвороб, що спричиняються низькими температурами. Тож, як розпізнати та уникнути холодову алергію? Реакція на холод може виникати навіть при температурі близько плюс 4 градусів за Цельсієм. Симптоми можуть бути наступні: почервоніння, свербіж, набряклість шкіри уражених ділянок, висипання, схожі на кропив'янку. Для попередження таких симптомів необхідно накладати жирний крем на відкриті ділянки шкіри перед виходом на вулицю, обирати одяг із натуральних матеріалів, який захищає тіло від холоду, консультуватися з лікарем-дерматологом щодо засобів догляду за чутливою шкірою. Висока вологість повітря, характерна для поточного тижня, створює сприятливі умови для поширення спорів грибів. До того ж, прохолодна погода з дощами і туманами підвищує ризик алергічних симптомів.
Погода цього тижня буде вкрай вологою, з дощами або з мокрим снігом майже у всіх регіонах. Найбільш вологі дні очікуються в Ужгороді, Луцьку, Львові, Тернополі та Рівному з 18 по 23 листопада. У Києві, Вінниці, Черкасах, Кропивницькому, Одесі, Миколаєві і Кривому Розі 21, 22 та 23 листопада очікується сніг з дощем. У Харкові, Дніпрі, Сумах та Полтаві 22-23 листопада будуть опади. У Івано-Франківську, Чернігові, Хмельницькому та Житомирі волого буде з 18 по 23 листопада. Найменш сприятливі умови для алергіків будуть саме в ці дні, коли висока вологість і значні опади сприятимуть поширенню спор грибів та посиленню впливу інших алергенів. То що робити, щоб себе убезпечити? Зменшуйте контакт із вологою атмосферою. Уникайте тривалого перебування на вулиці в дні з туманами або дощами. Захищайте дихальні шляхи. Використовуйте маски, які фільтрують пилок, спори грибів і дрібні частинки. Піклуйтеся про вологість вдома. Регулярно провітрюйте приміщення, використовуйте осушувачі повітря для запобігання утворенню плісняви, якщо вже помітили таку проблему. І, звісно, спілкуйтеся з лікарем. Якщо у вас є симптоми астми або схильність до алергії, обговоріть профілактичні заходи та препарати для швидкого реагування. Осінь може бути красивою і комфортною, якщо правильно підготуватися до її викликів. Втім, осінь вже майже завершилася, надалі буде зима і дуже багато цікавих прогнозів на цьому каналі «Ваш синоптик здоров'я». Це все про цей тиждень. До зустрічі наступної неділі. Слава Україні! Дуже дякую за перегляд. До побачення. Будьте здорові!